Сьогодні на каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Розсекречена історія України» з нагоди сто тридцятиріччя від дня народження, народився десятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, ми публікуємо документи борця за українську справу, дипломата і розвідника Василя Вишиваного. Останнім часом дедалі більше проявляється інтерес до неординарних колоритних постатей в українській історії, імена яких піддавалися забуттю за радянських часів. Серед таких австрійський ерцгерцог Вільгельм Франц фон Габсбург-Лотрінґен, відомий як Василь Вишиваний, який зіграв помітну роль в українському національно-визвольному русі. Розсекречені документи із архіву Служби зовнішньої розвідки України досі невідомі широкому загалу і дають змогу уточнити і доповнити наявні відомості про нього як про військового діяча, політика, дипломата і, певною мірою, ще як розвідника. З огляду на більшість документів, зібраних у невеликій за обсягом справі, вона формувалася Міністерством державної безпеки У Р С Р у, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Саме тоді, після завершення Другої світової війни, перед органами М Д Б було поставлено завдання активізувати діяльність проти закордонних центрів української еміграції та її впливових діячів. Стосовно низки відомих ще до воєнного періоду лідерів ОУН УПА, У Н Р, гетьманського руху та інших течій і організацій виносили постанови про оголошення їх в розшук. Відтак, за опрацьованою схемою, застосовували для цього всі агентурно-оперативні й технічні заходи, а також можливості тимчасової присутності військової радянської адміністрації і груп радянських військ на території Німеччини, Австрії та інших країн Європи. Серед інших у поле зору радянських спецслужб потрапив Василь Вишиваний, який у той час мешкав у Відні, в англійській зоні окупації.
На нього почали активно збирати інформацію. Причому низка із залучених до справи документів була датована ще тисяча дев'ятсот двадцятим — тисяча дев'ятсот тридцятим роками. Це витяги із довідок, агентурних повідомлень, а також деякі оригінали спецповідомлень. Для того, щоб скласти цілісну картину так званої антирадянської контрреволюційної діяльності Вишиваного, чекісти вдалися до ретельного вивчення архівних літерних справ за минулі роки. З розрізнених матеріалів перед ними постав образ переконаного, послідовного, затятого і з великими впливовими зв'язками борця за українські інтереси. Вільгельм Габсбург-Лотрінґен був представником однієї з монарших династій Європи, яка на початку двадцятого століття стояла на чолі Австро-Угорщини. Його батько і старший брат претендували на польський монарший престол у разі розпаду імперії. Натомість Вільгельм ще раніше зробив вибір на користь українців і українства. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він закінчив військову академію, став лейтенантом Збройних сил Австро-Угорської імперії і отримав призначення до Уланського полку, більшість вояків якого були українцями. Внаслідок спілкування з ними, а також ще й юнацьких подорожей гуцульськими селами, він полюбив українську культуру, звичаї, пісні. Невдовзі вивчив українську мову і навіть писав вірші українською. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він, як депутат австро-угорського парламенту, познайомився з низкою українських політиків і почав лобіювати українські інтереси на високому політичному рівні. Під час укладання Берестейської угоди тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Вільгельм Габсбург завдяки своїм зв'язкам в австро-, в австрійських урядових колах надав суттєву допомогу українській делегації, а потім, згідно з підписаною угодою, опинився в Україні у складі німецько-австрійського військового контингенту.
На чолі одного з формувань перебував у Херсоні і Олександрівську, там набув авторитету у місцевих мешканців, співпрацював з Просвітою, відвідував знакові місця козацької слави, а також зблизився з деякими командирами армії У Н Р, які пропонували йому долучитися до повалення гетьмана, гетьмана Павла Скоропадського і навіть стати на чолі Української держави. Але цю пропозицію він категорично відхилив. Від своїх вояків він неодноразово отримав у дарунок вишиванки, які залюбки одягав. Від них одержав і прізвище Василь Вишиваний, яке упродовж всього життя носив із честю. Ці та інші біографічні відомості у матеріалах справи згадуються неодноразово і загалом не відрізняються від того, що вже відомо дослідникам. Нарівні з цим зустрічається інформація, яка, можливо, збереглася лише в архівних документах розвідки. Упродовж десятиліть вона зберігалася під грифом «цілком таємно». Так, про те, хто і як прививав Василю Вишиваному любов до всього українського і навчав української мови, є непоодинокі згадування. У архіві ж розвідки збереглися свідчення агента М Д Б С Р С Р Чабана від сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року про те, як до цього долучався Мирон Луцький, в інших документах Луцький згадується з ім'ям Остап, який після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Російській імперії перейшов на службу до легіону українських січових стрільців і невдовзі був призначений ад'ютантом Василя Вишиваного. Великого князя Вільгельма Габсбурга або Василя Вишиваного, зазначається в документі, Мирон Луцький навчав української мови, знайомив його з українською історією і культурою, вчив його українським пісням, танцям, знайомив його з українським життям, побутом, звичаями, з українським самогоном і дівчатами. Він супроводжував його від Збруча до Єлизавета, а потім до Олександрівська на Дніпрі, показував йому руїни Запорізької Січі, куди приходили і стояли постоєм українські січові стрільці. Він возив його з собою і знайомив з різними українськими діячами, агітував за цього Габсбурга, створював йому популярність в українських колах серед українського населення.
У документі також зазначається, що невдовзі Василь Вишиваний через низку причин звільнив цього ад'ютанта. Тож до цих та інших агентурних свідчень слід ставитися обережно, оскільки вони можуть з певною часткою суб'єктивізму відображати тогочасні події. Як і до заяви іншого ад'ютанта Рудеш Ларішенка, також згадується як Едуард Ларіченко, до Народного комісаріату закордонних справ У С Р С Р з приводу контактів із Вишиваним. Документ датований сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли Ларішенко вже повернувся з-за кордону в Україну з наміром, як він зазначав, працювати в лавах українського пролетаріату. У заяві він писав, що з Вільгельмом Габсбургом Лотрінгеном познайомився на початку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли екс-герцог прибув до Львова для подальшого проходження служби в четвертій кавалерійській дивізії, де Ларішенко уже перебував у офіцерському чині. Нібито вони одразу потоваришували і в подальшому підтримували тісні контакти. У період національно-визвольних змагань Ларішенко воював у лавах Української Галицької армії. Василь Вишиваний, з його слів, тоді за наполяганням керівництва уряду Західноукраїнської Народної Республіки тимчасово перебував у монастирі святих Василіан і Бучачі, щоб своєю присутністю не викликати невдоволення з боку країн Антанти до того ж, що відбувалося на західноукраїнських землях. Тобто він усвідомлював, що в той період через нього ЗУНР може мати певні проблеми, тому виїхав у добровольне інтернування. Подальші кілька місяців життя Василя Вишиваного навесні та влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року дослідниками описуються по-різному. Зокрема, є згадування, що після піврічного проживання у монастирі його у червні під час мандрівки Карпатами заарештували румуни, протримали три місяці в полоні і відпустили. І цьому нібито посприяло керівництво Української Народної Республіки. В архівних документах розвідки ця мандрівка Карпатами змальовується по-іншому. Сам Василь Вишиваний у протоколі допиту слідчим Ем Де Бе У Р С Р від чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року пояснив, що мав намір дістатися до Австрії через румунську територію, але на кордоні був заарештований румунами. Після звільнення нібито попросив, щоб його повернули до України.
В іншому архівному документі неназване джерело викладає таку версію. Коли Східну Галичину окупувала Польща в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, Вишиваний перейшов до Румунії в надії, що румунська королева, теж його своячка, дасть йому якусь опіку і допомогу, але румунський генеральний штаб поставився вороже до Василя Вишиваного із-за його зносин з українцями. Його інтерновано, а після до-, дозволено приїхати в Кам'янець-Подільський. Тут Петлюра зробив його полковником при Генеральному штабі. А у свідченнях ад'ютанта Ларішенка йдеться про те, що у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Василь Вишиваний заручився дозволом диктатора ЗУНР Євгена Петрушевича на свого роду розвідувально-диверсійний похід у тил румунських військ, які в той час зайняли Гуцульщину. Метою цієї вилазки, як зазначається в документі, була організація повстання місцевого населення у разі активації військових дій. Ми перейшли вночі румунські рубежі, свідчив Ларішенко, захвативши попередньо автомобіль і, просуваючись увесь час вночі, прибули на околицю Жаб'є. Там ми перевдягнулися в селянський одяг і впродовж п'яти тижнів ходили від хати до хати. У зв'язку з тим, що на той час знайшли автомобіль, скрізь розвісили наказ румунського командування про наш арешт і нагоду, нагороду тому, хто нас видасть. Коли так минуло п'ять тижнів, нам уже набридло, і ми прийшли в Жаб'є, де на дверях церкви прочитали наказ про наш арешт. На другий день Зелених свят нас опізнав управитель маєтності графа Скрабка і виказав нас румунській команді. Ми ночували тоді в будинку священника. Близько третьої години ранку дві румунських сотні з вісьмома кулеметами оточили будинок і захопили нас. Під значною охороною нас відвели в Кальдурушани, де тримали під арештом три місяці. Потім під охороною нас повернули в Україну. Ад'ютант Ларішенко був поряд з Вишиваним ще понад десять років, аж до початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Увесь цей час ерцгерцог всіляко довіряв йому.
Зокрема, ад'ютант, за його письмовими свідченнями, ще наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року роздобув Вишиваному дозвіл на виїзд до Австрії, коли той перебував у Будапешті і тяжко хворів. Тоді ж нібито він із ризиком для життя пробрався через Румунію до Відня і вручив Володимиру Винниченку листа від Вишиваного із інформацією про плани польського наступу. Він разом із Вишиваним брав безпосередню участь у переговорах із новим угорським керівництвом, щоб включити до складу армії Угорщини, яку саме створювали, близько тридцяти тисяч українців, як окреме формування задля перешкоджання тому, щоб Галичина і Волинь знов стали польськими. Але з цього нічого не вийшло. Також він нібито безуспішно їздив до тодішнього міністра оборони Польщі Юзефа Пілсудського, щоб той клопотав перед батьком Вишиваного, що мешкав у польському Живці, про матеріальну допомогу синові. Натомість у довідці ен ка ве ес про Василя Вишиваного від двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року зазначається, що Вишиваний під час приїзду із Парижа до Відня і гостювання у свого знайомого барона Візнера сварив свого колишнього ад'ютанта Едуарда Ларіченка, пояснюючи, що він змушений був його звільнити, оскільки паризька префектура надала докази, що Ларіченко працює на совєти. Документи, зібрані в архіві розвідки, відображають не весь життєвий шлях Василя Вишиваного, а здебільшого його перебування поза межами України тисяча дев'ятсот двадцяті — тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Чекістів більше цікавило те, чи він і далі відстоюватиме ідею існування України як самостійного державного утворення, чи матиме амбіції, щоб виставляти свою кандидатуру на чолі української еміграції, і які зусилля докладатиме для того, маючи широке коло впливових знайомих у Європі, чи плануватиме якісь акції проти ес ер ес ер. Тобто відстеженню його дій до уваги бралося все, що підпадало під поняття антирадянська контрреволюційна діяльність.
Після розгрому петлюрівської армії, зазначається в одній з довідок, Вишиваний переїхав до Відня, де в тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках заснував комітет для проведення розвідувальної підривної роботи, спрямованої проти Радянського Союзу. До комітету увійшли відомі українські націоналісти Полтавець Остряниця, Бутенко Петро, Бібревич. Крім того, було залучено багато осіб для співробітництва у військових, політичних і редакційних справах. Це було так зване Українське національне вільнокозацьке товариство. Згадується, що на цю діяльність він отримав значні субсидії від угорських і німецьких кіл, на які почав видавати газету «Соборна Україна», організовувати інші заходи, але невдовзі через протиріччя комітет довелося ліквідувати. Про ті події у деяких дослідженнях зазначається, що Вишиваний погано орієнтувався в політичних інтригах української еміграції, але через деякий час нібито розібрався, що його просто використовують, тому з тисяча дев'ятсот двадцять другого року практично не вів жодної політичної діяльності. Натомість документи з архіву розвідки свідчать про інше, про те, що він ніколи не припиняв займатися українськими справами. В одній із довідок, датованих тисяча дев'ятсот двадцять шостим роком, зазначається, що Вишиваний докладає певних зусиль серед королівських дворів Іспанії, Англії та Італії для отримання підтримки в своїх планах створення королівства в Україні. Якби до цього не ставилися, але й факт той, що Вишиваний разом з колишнім послом У Н Р Полетикою і своїм ад'ютантом Ларошенком виїздив до Мадрида, Лондона і Рима у вищезгаданих справах. В іншому документі йдеться про участь Вишиваного у гетьманському з'їзді прихильників Павла Скоропадського в Мюнхені в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Це копія листа консула У Н Р в Мюнхені Василя Оренчука від двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року на адресу міністра закордонних справ У Н Р, перехопленого чекістами. У ньому зазначається, що на з'їзді українське питання було головним, і під час його обговорення гетьманці багато говорили про можливу федерацію з Росією.
Лише один Василь Вишиваний, зазначається в листі, відстоював самостійність України. Вишиваний запропонував також тезу соборності українських земель, прийняту з'їздом. Стеження, яке розгорнули за Василем Вишиваним радянські спецслужби після Другої світової війни, зокрема за активної участі СМЕРШ, військової контррозвідки, свідчили про те, що вже йшлося про нейтралізацію і припинення його антирадянської діяльності. Хоча він публічно проти політики С Р С Р особливо не виступав. Але його контактів з керівниками О У Н було достатньо щоб, для того, щоб вважати його ворогом радянської влади. У підсумковій довідці із архівної справи зазначається: за останніми закордонними відомостями відомо, що в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Вишиваний перебував у Баварії під покровительством американської влади, продовжуючи підтримувати тісний зв'язок з керівними діячами О У Н, зокрема з керівником політичної референтури проводу закордонних частин О У Н бандерівців Прокопом Мирославом. Це дає підстави вважати, що Василь Вишиваний і нині має великі зв'язки серед керівництва О У Н і сам особисто проводить активну антирадянську діяльність. На підставі цих висновків, як свідчать архівні документи, вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року М Д Б У Р С Р порушила перед першим головним управлінням зовнішня розвідка М Д Б С Р С Р питання про арешт Вишиваного і його етапування до Києва для проведення слідства і засудження. Чому ця дата фігурує в справі, невідомо, бо ще двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Вишиваного викрили працівники СМЕРШ в англійській зоні окупації Відня і доправили до Карлсбадської в'язниці, де велося попереднє слідство. Напевне, у такий спосіб хотіли певним чином унормувати процесуальні дії. Тож у слідчих документах датою арешту є двадцять друге вересня. За два місяці до цього радянські спецслужби так само таємно викрали українця Романа Новосада, студента Віденської музичної академії, через якого Вишиваний намагався поновити контакти з О У Н. Невдовзі обох доставили до Києва, до Лук'яновської в'язниці.
Згідно за матеріалами слідства, які знаходяться в інших державних архівах, Василь Вишиваний був звинувачений у зв'язку з ОУН, співробітництві із французькою і англійською розвідками. Ем де бе У Р С Р закінчило слідство в травні тисяча дев'ятсот сорок восьмого році. Василю Вишиваному винесли вирок двадцять п'ять років ув'язнення у Володимирській тюрмі у Москві. Але до місця відбуття покарання він не потрапив. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, після різкого погіршення стану здоров'я, помер у лікарні Лук'яновській в'язниці. Місце його поховання досі невідоме. Так драматично завершився життєвий шлях австрійського екс-герцога на його духовній батьківщині Україні. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал Домашні університети. Підтримайте україномовний контент. Дякую за увагу!